Вирішив записати перше таке експериментальне відео про спорт. Зараз їду з плавання, проплив два кілометри. Ось в мене таке мокре волосся. Ззаді велик. От їду на Теслі. В Теслу велосипед влазить повністю, не треба розбирати колесо. І, можливо, цей випуск набере дуже мало переглядів, але хочеться затестувати цей формат такого розмовного відео, де не потрібно писати сценарій заздалегідь і просто є потік думок, яким хочеться поділитися. Хочеться поділитися усією енергією руху, вайбу і тріатлону, спорту. Насправді, коли займаєшся цим спортом, плавання, біг, велосипед, то якось все інакше відбувається, якось все інакше навколо сприймається. Можливо, напевно, це на хімічному рівні якось працює. Тому що ти постійно в русі, постійно наповнюєш себе киснем і так далі, і швидкість цього життя інша, якість думок інша. Я порівнюю себе того, який не бігав, не плавав і не крутив вел, а який просто там один раз на тиждень бігав, то це теж непогано. Це теж по-своєму, це по-своєму. Але рівень енергії і кількість цієї енергії е, насправді, ну от я зараз теж втомлений, зараз теж втомлений буваю, але коли я це не робив, коли я не бігав, не плавав і не крутив вел, я також був втомлений. І в чому фокус? В чому фішка? Напевно, що не обов'язково, ну, нічого не робити, щоб втомитися. І не обов'язково ти втомишся, коли будеш в такому постійному е, русі. А як я почав плавати? Я почав плавати з того, що купив просто шапочку для плавання. І вона лежала місяць, два, три, півроку. Півроку пролежала, але я стратегічно розумів, що ну, я якби хочу плавати. І я записався в басейн, просто на одне заняття. Записався на басейн в одне заняття і сказав Ну, мене спитали, що ти хочеш? Я сказав, що хочу тріатлон робити, напевно, бо почув, що це круто, Ironman, що це так, якби я підніму свій рівень впевненості в собі, і взагалі, ну, ті чуваки Ironman, яких я знав, вони такі, ну, щось в них є таке всередині, що я думаю, що в мене теж є, і чому, чому б ні, я в собі впевнений. От, пригаю в басейн, вона питає мене, чи вмію я плавати, інструктор. Я кажу, ну да, там плавав, там щось з хлопцями в дитинстві. Починаю плисти і розумію, що вона каже, так, все, вчимося з нуля, і так я почав плавати, і це мучення насправді. Оце потрібно перетерпіти там десь місяць, коли ти просто захльопуєшся, в рот вода, це просто, ну, така демотивація, не виходить. Ну, напевно, у когось швидше виходить, у когось повільніше, але в мене так. Це було, принаймні, з плаванням. Як я почав бігати? Бігати почав із однієї зустрічі з Андрієм Аркадійовичем Маністратом, бігущим банкіром. Я просто зустрів його на вулиці, він запросив мого товариша, у якого був день народження, на недільний біг. І я почав за ним слідкувати і якось вирішив приїхати один раз на цей недільний біг. Приїхав на цей недільний біг, і з того, з тієї неділі влітку, я пам'ятаю, я кожну неділю до кінця літа, це був початок літа, я кожну неділю бігав. Я спочатку просто там пробіг п'ять чи сім кілометрів, і це був мій максимум. Потім я біг з останніми, потім я просто біг, щоб пробігти всю дистанцію, але біг останнім. Потім я якось вже когось даже обганяв. Ну, таке, ну, наприкінці літа я вже когось міг обогнати із останніх. Потім я біг середніми. На наступний рік я, чи, чи вже взимку, я біг е, майже з першими. Я робив дистанцію, добігав десять кілометрів і коли приїжджав додому, не засинав. Тому що коли ти тільки починаєш, то ти одразу тебе вирубає, ти хочеш спати, і коли там пробігаєш навіть десять кілометрів, а потім ти пробігаєш десять кілометрів і просто собі йдеш, гуляєш чи ще щось робиш. І ті потужні чуваки, з якими ми бігали, тут можна вставити відео з Asterix Obelix. Ті потужні чуваки, з якими ми бігали, ну це, звісно, от, от так от воно виглядало. І, і потім я задався ціллю зробити півмарафон. На свій день народження я пробіг півмарафон, потім задався ціллю зробити марафон.
Потім в мене навернувся меніск. Я ходив з цими милицями, костилі, милиці. З милицями один місяць і не бігав взагалі. Потім вирішив, що мені потрібен тренер, взяв тренера, підготувався до марафону, зробив марафон і вирішив, що треба робити тріатлон. По тріатлону е- тренера спитав е- і сказав, що мене чогось напрягав велик, що мені буде скучно і так далі. Він сказав, та ні, це нормальна движуха, типу, треба пробувати. Е- заробив трошки грошей, купив велик, пішов на плавання вже капітально і почав готуватися, масажі, бані, ритм і зробив половинку дистанції Ironman. Отака історія про половинку Ironman. Зараз готуюсь до другої половинки Ironman, яка буде в кінці літа двадцять шостого року. Розраховую на те, що покращу свій результат, але не ганю за результатом, чомусь от мені хочеться просто е, робити це в кайф. На жаль, в Україні немає повного Ironman поки що, але якщо б з'явився, я думаю, в мене було б більше мотивації до нього готуватися. Наскільки немає можливості зараз виїзду за кордон, працюємо з тим, що є, розвиваємось в цьому напрямку. Скажіть, як вам цей формат, чи цікаво, чи записати ще щось такого плану? Всім спорт! І між тим, сьогодні в нас два тренування. Перше – це плавання дві тисячі метрів, це такий вже об'єм. І після велосипед три кілометри. Але це не брік, це два тренування, які можна не одне за одним зробити. І в мене зараз між цими тренуваннями показ квартири, точніше пентхаусу, який знаходиться в центрі Києва. Тож я їду на перегляд, покажу декілька слайдів, кадрів з нього і повернусь на тренування на велосипед три години. Буду їхати по Трухановому острову. Якщо вам цікава нерухомість, то звертайтесь по нерухомості також до нас. Ми реалізовуємо нерухомість якісно і працюємо з цікавими об'єктами в Києві, які самі хотіли б купити чи зняти в оренду. Так, зараз ось піднявся на двадцять третій поверх і буду підніматися на двадцять четвертий. Тут е, квартира, яку ми здаємо в оренду. Відео про неї ви можете побачити ось тут, воно буде або ось тут перейти. Так, ось вона. Тераска, квартирка.
Так, ну, виїзд на виїзд виглядає ось так. Буду три години летіти туди-назад. А, Труханів острів — це така стежка асфальтована десь приблизно в чотири кілометри. Зараз її трошки чинять, тому там десь три-сім такої дороги прямої. Прикольно, там постійно всі бігають. Якщо ви там ще не були і не бігали, і хочете бігати якісь цікаві локації, то дуже рекомендую. А ось на велику там при-, приблизно сім-вісім хвилин в одну сторону їхати. І тому можете порахувати, скільки разів треба проїхати, а, якщо це три-дві години вело. Але там займається багато велосипедистів. Фінально перевіряю гальма, щоб вони працювали. Раз, два, водичка, раз, два на три годинки. І полетіли. Так, ну ось так виглядає ця траса. Ось так виглядаю я, коли їду. Мені важко велик, це найтяжче для мене. Подивіться просто, як же тут офігезно. Тут тут няю самих таких, <laughs> самих великих. І потрапляю на отакий захід сонця. Воно проблискує крізь сосни, ялинки. Тут реально крутезний location для спорту, для відновлення, для розрядження і зарядження одночасно. Ось. Кайф. Їду останні тридцять хвилин із трьох годин. Це найбільше тренування. Найбільше тренування за це літо і за цей рік, можна сказати. Напевно, це найбільше тренування з велику перед стартом. Захід сонця. На пішохідному мосту. І захід дограючого сонця. Цей день був вартий того.